Ще в юному віці мою увагу особливо привернули фільми жахів і рок-музика. В навушниках наповну греміли несамовиті Сліпнот, темні симфонії блек-металістів Діму Боргір поглинали мене своєю містичною величчю, гротескні образи Мерліна Менсона викликали культурний екстаз, а телевізор показував, як Джиперс Кріперс кожну 23-ю весну виходить зі свого летаргічного сну і ганяє на тому бісовому тарантасі, полюючи на людей, аби поповнити запаси білка в своєму організмі. Туманом оповитий Silent Hill Куджо вискочив на стіл, пагорби мовчать про те, що очі їхні знають. З вами Ремі Карпентер, нехай фантазії до всрачки вас лякають, а от в житті реальному нехай жахи вас оминають. Пінхед, Майкл Майерс, Джейсон Вурхіс, Бабадук, Слендермен. Здавалось би, яким таким чином подібні персонажі можуть сприятливо вплинути на нашу психіку. Як в біса Джек Торренс з культового фільму жахів «Сяйво» може поліпшити наш емоційний стан і зняти напругу, якщо він сам не сповна розуму з сокирою ганяється за своїм сином і дружиною в готелі Оверлук?
Що це за гуркіт?
Як би то не здавалося парадоксальним, але Фредді Крюгер найкращий ваш психолог. Проводячи деякий самоаналіз і беручи до уваги той факт, що я зараз з вами тут, а не смажуся десь на електричному стільці правосуддя через пагубний вплив жахастиків, можу зробити висновок, що ні фільми жахів, ні рок-музика не оформили мені путівку до в'язниці чи психлікарні, що, як на мене, вже є добре. Ловець снів, У пащі божевілля, серіал «Майстри жахів», Кріп, пригоди братів Вінчестерів в серіалі «Надприродне», Куб, Анаконда, Тремтіння землі, гриби. Це все мої жахливі друзі з дитинства, і тільки у них є така специфічна особливість подобатись, будучи жахливими.
Впевнений, що і у вас, дорогі мої глядачі, я сподіваюся, що навіть підписники, є як мінімум п'ятірка улюблених жахастиків, з котрими вас пов'язують теплі спогади і безтурботні часи, коли світ сприймався не так глобально, час здавався не таким швидкоплинним, все було більш таємничим і інтригуючим. Ну а якщо ви з'явилися на світ відразу зі сторінками в соцмережах, коли швидкісний інтернет вже тік по вашим венам, і ви належите до наймолодшого покоління зумерів,
Від зацікавленості фільмами жахів це все одно вас не спасе.
Тож давайте зробимо наступним чином. В коментарях під цим відео напишіть п'ятірку своїх улюблених кіножахів, від згадування яких у вас виникають ностальгічні захопливі спогади, а на трійку лідерів по згадуванням я запиляю відеоогляд. Якось, коли я ще був підлітковим суб'єктом, моя бабця сказала, що за мною дуже плаче дурка.
Як на мене, божевільний – це хто кидається на перехожих на вулиці. Але в моєму випадку вибачайте, вибачайте.
А все тому, що, увібравши свою несформовану свідомість творчі матерії темної культури, я влаштував фотосесію в підвалі, обмотаний бинтами, вимазаний сажею з перевернутими пентаграмами на стінах. І знаєте, я вже майже був готовий прийняти діагноз щодо мого психічного стану, але вже тоді, щоб погодитися з чиїмось твердженням або повірити в якусь нісенітницю, спочатку я задавав такі прості, але насправді такі вагомі зустрічні питання. Як, чому, навіщо, звідки, які є підстави й докази сприймати цей світ саме так, а не інакше. От і тоді, перед тим як віддатися в руки спеціалістам в сфері психіатрії, відчути на собі всю магію електроконвульсивної терапії та пролетіти над зозулиним гніздом, я запитав, а хто ж тоді всі ті люди зі світовими іменами, котрі знімають і випускають на широкі екрани фільми про маніяків, зловісних мерців та людожерів? І хто тоді та мільйонна аудиторія по всьому світу, котра платить кошти, щоб ті фільми подивитися? Виходить, вони теж всі психи. На перший погляд може здаватися дещо дивним і навіть трохи безглуздим, якщо я скажу, що перегляд моторошного кіно в кінцевому результаті може позитивно сприяти відчуттю вашого затишку і безпеки в реальному житті. Звісно, варто враховувати нюанс, що ви вже досить сформована психічно врівноважена особистість, яка все ще вірить в Діда Мороза, але вже сумнівається в реальному існуванні Баба Яга і усієї тієї бісової потойбічної пиздоти, якою вас намагалися залякати в дитинстві, а тепер ви самі себе продовжуєте дрочити за допомогою горор-фільмів.
Розумієте, про що я?
Наприклад, є такий собі кльовий хлопчина в хокейній масці, відомий своїми кривавими способами розправ над жертвами, або чувак з протезом руки у вигляді гака, котрий і слугує йому ідеальним знаряддям для злочину, ну чи пан пірамідоголовий у кривавому фартусі і рукавицях, що нагадують одяг патологоанатома-любителя або сумлінного працівника ковбасного цеху. Всі ці браві хлопці, а то дівчата, як, наприклад, жіночка у чорному чи чарівна Керрі Вайт, всі вони дуже стараються подарувати вам яскраві емоції і зробити щасливими. І старий наш друже Фредді Крюгер, і проклята лялька Анабель, і чотирилапий сатанюга містер Піклз, навіть такі справжні монстри, як Обліна, Гикач та Нечупара, готові творити бісову поїботу на телеекрані, аби ви мали змогу відчути себе в безпеці після того, як натиснете кнопку OFF на своєму зловісному відеопрогравачі. Фільми жахів – це як щеплення, вони дають відчути вам легку форму переляку своїми начебто вкрай небезпечними і лякаючими дійствами. Горор допомагає абстрагуватися від прісної буденності з її очевидними побутовими питаннями.
Есть телек, есть духовка.
Ти вмикаєш «Екзорциста з Ватикану» або «Привидів в Коннектикуті», спостерігаєш за пригодами Еша Вільямса і розумієш, що він все-таки проти зловісних мерців, і все навколо перестає аж так важити. Деколи досить сувора реальність
Толик!
Любимая, не нервуйся.
Ты меня, блядь, попизди тут, любимый, блядь.
відходить на задній план, а по закінченню чергового жахастику твоя увага знову повертається до дійсності.
Ёб твою налево.
Ти з полегшенням видихаєш, розуміючи, що являєшся просто допитливим глядачем і аж ніяк не одним з учасників захопливого квесту, організованого хворим інженером Джоном Крамером.
Він хоче відрізати нам ноги. Вдалося. Ми врятовані. Що таке? Не та нога.
Якщо якимось дивом ви ще досі не вимкнули це відео, тоді вам, як і мені, дуже подобається химерне моторошне кіно. Але ж погодьтесь, друзі, цей світ такий багатогранний і різнобарвний, що зациклюватися виключно на чомусь одному в плані сприйняття і поглинання творчості – це значить заганяти себе у вузькі рамки, відмовляючись від ще багатьох цікавих витворів мистецтва. Не думаю, що й серед вас знайдеться багато фанатиків «Пили» чи «Судної ночі», які будуть запевняти, що «Сам удома», «Гаррі Поттер», «Форест Гамп», «Назад у майбутнє», «Шоу Трумана», «Термінатор», «У серці моря», «Втеча з Шоушенка» – це прісна нецікава фігня.
Знаєте, хтось може здаватися зразковим сім'янином, ввічливим вихованим християнином, вдень ходити до церкви і в ту ж ніч, знявши свою лицемірну соціальну маску, перевтілитися в жорстокого монстра, який ображає свою дружину і зривається на дітях. Хто ще може здаватися вкрай врівноваженою, тактичною, малоемоційною особою, але в один прекрасний момент від своєї надмірної серйозності, стриманості і невмінням інколи розслабитися і трохи подуркувати, в такої людини зриває дах, і вона стає пизданутим агресивним психом. Ще, на превеликий жаль, існують в цьому світі є мерзенні створіння, безкрайньо жадібні і безкрайньо багаті, через що і втратили свій зв'язок з реальністю і смак до життя. Тому вони починають війни. Бо крім манії величі, жаги до руйнувань і вбивств, такі покидьки більше нічого не відчувають. Оце все і є справжнім злом, і дуже шкода, що немає кнопки OFF на відповідному дистанційному пульті керування, аби назавжди вимкнути таких потвор. Тож, якщо вам подобаються фільми жахів, навіть якщо це якийсь лютий, але смачний треш типу фільмів «Титан», «Токсичний месник», «Громадянин Токсі», або деякі випуски телевізійних передач стосуються кожного, чи то «Вагін» та У-16,
Посмотри на нее, сколько ты ей лет дал.
13?
дивіться на здоров'я. Але з останніми двома все ж будьте обережні, не зловживайте. Коли людина чимось захоплюється, коли її цікавить творчість, нехай навіть і неординарна, коли людина вміє інколи розслаблятися, бути відвертою з собою й іншими, вміє вивільнити свої емоції і, можливо, навіть якісь первісні хижі потяги за допомогою музики, фільмів, літератури, комп'ютерних ігор, екстремальних видів спорту, значить, скоріш за все, це цікава особистість, яка любить життя і не має бажання псувати життя іншим.
Ни в деньгах счастья нету, ни в машине счастья нет.
В жизни счастье.
Живи, радуйся и работай.
Ви були на каналі HORROR INFORMER і, сподіваюся, знайшли для себе щось цікаве. А я, Реймі Карпентер, прощаюся з вами до наступного відео.
В жизни счастье.